Щойно вийшов Seedream чотири, і, схоже, він щойно вбив Nano Banana та всі інші моделі для редагування та створення зображень. Але чи справді це так? Те, що може робити Seedream, просто вражає. Він може створювати готові зображення у форматі чотири К за лічені секунди. Я сам його протестував і поділюся з вами кількома цікавими варіантами використання, тим, що мені сподобалося і як він виглядає в порівнянні з Nano Banana тощо. Але що таке Seedream чотири нуль? Це модель від ByteDance. Це багатоцільова модель зображень, яка об'єднує перетворення тексту у зображення, редагування зображень і композицію з кількох зображень, що працює за допомогою простої природної мови. Ви можете попросити його додати, видалити, замінити, змінити стиль і посилатися на елементи. Він також приймає кілька вихідних зображень і створює узгоджені сцени. Ось деякі з ключових можливостей. Він генерує текст у зображення, редагує з кількома вхідними зображеннями, створює зображення два К і чотири К з роздільною спроможністю дві тисячі сорок вісім пікселів, може генерувати узгоджені скоординовані результати та чудово працює з безперервністю кадрів. А тепер давайте перевіримо це та розглянемо деякі з найкращих і найкорисніших випадків використання. Щоб отримати доступ до Seedream чотири, перейдіть до інструментів Enhancor A I і натисніть на редагування зображень. Потім у спадному меню виберіть Seedream чотири. Перший варіант використання, який я хочу протестувати, це перетворення ескізу на фотографію. І ось у мене є цей контур або макет куртки, і я завантажу його в Enhancer і вставлю підказку на кшталт перетворити це на реалістичний знімок продукту для електронної комерції, сфотографований у студії на білому тлі червона шкіряна куртка. Ви натискаєте «Генерувати» і бум! Ось що ми отримуємо. Це божевілля. Подивіться, як добре він слідує підказці. Це виглядає як шкіряна куртка. Матеріал також на висоті, і, як ви бачите, він слідує деталям ескізу до дрібниць. Подивіться, подивіться на ремінь, пряжку тут. Це круто.
Тепер давайте спробуємо інший приклад. Я завантажу цей архітектурний рендер, я навіть не знаю, чи правильно я це кажу, архітектурний рендер, і попрошу його перетворити це на реалістичну фотографію. Реальний світ. Я сказав реальний світ лише тому, що хочу переконатися, що фото, яке він мені дає, не є три де-рендером. Верно? Я натисну «Генерувати» і бум! Це досить добре, але все ще виглядає як три де-рендер. Однак це вражає.
Ще одна класна річ, яку ви можете зробити, це перетворити пласкі контури на переконливі знімки упаковки. Отже, я завантажу цей контур коробки і буквально просто попрошу його перетворити контур на знімок упаковки. Бум, готово!
Одним з моїх улюблених випадків використання є маски глибини та скелети OpenPose. Отже, я візьму це зображення і вставлю підказку, таку просту, як створити маску глибини. Натисну «Генерувати», і ось що ми отримаємо. Це божевілля! Вам більше не потрібно працювати в інтерфейсі ComfyUI, щоб генерувати маски глибини. Як щодо того, щоб тепер ми могли використовувати те саме зображення для створення скелета OpenPose? І знову ж таки, якщо ви фанат е, ComfyUI, ви це оціните. Я скажу "створити скелет OpenPose", і бум! Хлопці, це божевілля. Давайте подивимося на це. Давайте накладемо зображення. Люблю це.
Далі у нас є розгортка персонажа. Я завантажу це зображення моєї моделі і попрошу Seedream дати мені чотири різні ракурси розгортки цієї моделі. Отже, я хочу мати ту саму модель у різних ракурсах. Я можу використовувати це для свого магазину електронної комерції, я можу використовувати це для навчання лори, насправді для чого завгодно. Бум! Подивіться на це. Класно те, що він буквально дасть вам чотири різні зображення. Але якщо ви збільшите зображення, ви побачите, що обличчя спотворюється або що зображення досить шумне. І я помічаю це в Seedream чотири. Щоб зробити зображення більш реалістичним, вони додають багато шуму. Зображення також трохи спотворене. Але саме тут, я думаю, наприклад, виграє Nano Banana. Ось зображення Nano Banana з точно такою ж самою підказкою. Ліворуч Nano Banana, праворуч Seedream чотири. Вирішуйте самі. Продукт у руках. Ви можете завантажити зображення свого продукту, тому я буду використовувати iPhone сімнадцять Pro. І попросити його, щоб жінка тримала цей телефон у професійній студії на білому тлі. Бум. Чи виглядає продукт трохи підробленим? Так, але в цілому, я думаю, він впорався чудово. Професійні портрети. Я створив це зображення за допомогою Cora Human. Воно виглядає дуже реалістично, і я хочу перетворити це на професійний портрет. Тому я завантажу його і вставлю підказку на кшталт перетворити це на професійний портрет для LinkedIn. Будьте конкретними, ось що ви отримаєте. Персонаж виглядає так само, однак ми стикаємося з тією ж проблемою. При збільшенні чіткість зображення втрачається, але ви можете виправити це за допомогою апскейлера зображень від Enhancor. Отже, візьмемо це зображення сюди, закинемо його в апскейлер і бум! Він виправив усі недоліки, і тепер роздільна здатність набагато вища, з дуже чіткими пікселями. Редагування логотипу. Завантажте логотип і попросіть його замінити текст на будь-який, який ви хочете. Наприклад, я сказав змінити текст на Cereal і взяв його в дужки. І ось що він мені дав. Він не зовсім зберігає той самий стиль, але він близький. Ще одна область, де, на мою думку, Nano Banana працює краще. Отже, давайте подивимося на це. Це Seedream чотири, а це Nano. Точно така ж сама підказка, точно такий же самий референс. Хто переможець?
Зміна стилю.
Я взяв це зображення і попросив його змінити стиль на аніме, і ось що ми отримали. Це досить круто. Крім того, оригінальне зображення було покращене за допомогою деталізатора шкіри від Enhancor. Подивіться на це. Ви взагалі можете сказати, що це S E? Виправити мініатюри. Ви можете використовувати Seedream для виправлення мініатюр на YouTube. Це вихідне зображення, а це виправлене. Виглядає добре. Віртуальна примірка. Отже, я хочу, щоб модель одягла всі ці речі на моєму зображенні. Все, що мені потрібно зробити, це завантажити все і вставити підказку на кшталт «змусити модель одягнути всі ці речі». І ви отримаєте щось на зразок цього. Я думаю, що це навіть близько не те, що може зробити Nano Banana, на мою скромну думку. І ось порівняння між Seedream чотири і Nano з використанням абсолютно однакової підказки. Знову ж таки, ще один переможець – Nano. Ми любимо Nano Banana.
Макети. Seedream чудово справляється зі створенням макетів. Я буду використовувати логотип Enhancor і попрошу його розширити логотип на повний розворот макетів продуктів. Бум! У нас є макет футболки, у нас є макет чохла для iPhone з логотипом зверху, сумка шопер, блокнот, чашка. Абсолютно божевільно.
Зображення чотири К. Ви можете використовувати Seedream як базову модель для перетворення тексту в зображення, і ви можете отримати неймовірні результати. Я хочу, щоб лисиця тримала банку Кока-Коли для моєї кампанії. Я вставлю цю підказку, яку ви зараз побачите на екрані. Отже, подивіться на неї. Я дам вам ще дві секунди. Переконайтеся, що ми вибрали роздільну здатність чотири К і натиснули «Генерувати». Бум! Це, мій друже, вражає. Однак пляшка не зовсім правильна. Я відредагую її ще раз за допомогою Seedream ще раз. Отже, що ми зробимо, це завантажимо зображення і додамо зображення банки Кока-Коли, ось цієї, і попросимо його замінити пляшку на зображенні один на ту, що на зображенні два. Натискаємо «Генерувати». Бум! Вражаюче! Подивіться на це. Це виглядає дуже добре. Отже, тепер я попрошу його створити чотири зображення об'єкта в різних ракурсах і позах. Чесно кажучи, це просто вражає. Подивіться на них. Дуже-дуже добре. Ви також можете змінити пору року з зими на літо, використовуючи підказку на кшталт «змінити пору року на літо». Так просто. Ось і все. Апскейлінг та висновок. Тепер, якщо ви дійсно хочете використовувати можливості Seedream чотири, ви можете використовувати модель апскейлінгу від Enhancor, щоб вивести деталі на новий рівень.
Це генерація Seedream, вірно? Лисиця. Якщо ви збільшите зображення, ви побачите, що є пікселі. А це інше – апскейлер зображень від Enhancor. Він додає додатковий штрих якості для зображень, які повинні бути готові до виробництва. Готові до виробництва зображення у вас під рукою. Тепер це, мій друже, і є Seedream. Я розповім вам більше про нього в найближчі дні, коли буду досліджувати та грати з моделлю, щоб розширити можливості її роботи.